Що ж, і ще до прекрасної історики Львова. Ну, від голубого Мирослава Скорика, то не Чайковського голубого, а вулиця Мирослава Скорика. Красиво. О, тут прекрасний райончик. І тут знаходиться, ну, я так само, як Іван Франко, до речі, знайомився з дівчатами не в клубах, а у бібліотеках в основному. Ну і не знаю, десь оці двері чи наступні. Тут десь в цьому райончику Ленін, кажуть, лікувався від сифілісу, існує така легенда. А як ж Іван Франко кадрив дівчат? В цій бібліотеці Іван Якович Франко кадрив дівчат. Це от пролетарський письменник Василь Стефаник. Він писав в основному про галицьких іммігрантів, як вони зарабатувати їздили. Я тут колись прочитав цілу книгу, спеціально ходив в бібліотеку. Михайло Сосновський, Дмитро Донцов. По-перше, це красиво. Красота. Зараз. Але там платний запис, компи, все, що хочеш. І ми так йдемо. Там близько вулиці Коперніка. На вулиці Коперніка файдулі, файдулі, фай. Баба била поліцая, файдулі, файдулі, фай. Ну і так. Не пам'ятаю, як ця вулиця називається. Ну, от, власне, впродовж 1827-1940 років в цьому будинку розміщувався національний заклад імені Осолінських, заснований Юзефом Максиміліаном Осолінським 1817 року.